Доброго ранку, мої любі малята! Осінь вас всіх вітає, доброго дня вам бажає. Сонечко усім сміється, хмарка біля нього в'ється, різнобарвні листочки літають, це вони вас так вітають. Діти, а скажіть, будь ласочка, а яка зараз пора року? Так, осінь. Молодці. Восени листочки з дерев опадають. І кажуть, що дерева стоять голі. Але зараз чомусь ще не всі дерева стоять голі. Де-не-де на деревах ще є листочки. Але коли вдарять перші морози, подує сильний-сильний вітерець, всі листочки опадуть. І це явище називається листопад. І сьогодні з вами ми будемо малювати листопад. А як його намалювати? Будь ласочка, увага на екран. Діти, але спочатку давайте разом з вами розімнемо наші пальчики.
Ми листочки, ми листочки, ми на гілочці сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом та втомились від польоту, а на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітерець пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли.
Для роботи нам знадобиться аркуш білого паперу, різнокольорові фарби. Я взяла такі кольори, якого кольору я бачила листочки, та пензлик, стаканчик з водичкою, серветочка. А ще нам потрібна фарба коричневого кольору. Нею я буду малювати наші дерева. Отже, розпочнімо нашу роботу. Набираємо коричневої фарби та малюємо дерева. Дерева ви малювати вже вмієте. Малюємо стовбур та гілочки.
Ось такі дерева у мене виходять. А тепер помию свій пензлик та наберу фарби червоного кольору та намалюю листочки, які летять, обпадають, кружляють і на землю лягають, і в повітрі літають. Помию свій пензлик та наберу фарби жовтого кольору. На деревах трішки намалюю листячко, адже листячко ще не все обпало. Помию свій пензлик та наберу помаранчевої фарби. Та також намалюю листочки і на деревах, і в повітрі, і на землі.
Малята, ось такий листопад у нас вийшов. А я буду чекати на ваш листопад, на ваші роботи. До нових зустрічей, до побачення!